Привіт! З вами SamuiL, та я пропоную вам трішечки додати собі новорічного настрою. Сьогодні я буду розповідати вам про українські традиції на Різдво, а після цього про новорічні традиції різних країн. Приготуйте собі теплий напій, ковдрочку, смаколики та ми розпочинаємо. Приємного перегляду! Вечір напередодні Різдва називається святим або навечір'ям Різдва Христового. Головною різдвяною стравою є кутя – пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом і горіхами. На почесному місці в домі повинен стояти дідух – житний, пшеничний або вівсяний сніп, який символізує урожай та добробут та є оберегом роду. Традиція ставити дідух на святу вечерю тягнеться ще з часів язичництва, хоча в сучасній Україні вона збереглася тільки в західних областях України. Але ви тільки подивіться, як він гарно виглядає! Я думаю про те, щоб наступного Різдва самостійно зробити такого маленького дідуха та поставити собі в кімнату. У різних регіонах України набір страв для святої вечері є різним, але їхня кількість залишається незмінною – 12. Під час трапези за столом ні в якому разі не можна лаятися та сперечатися. Обов'язковою різдвяною традицією є колядування, звичай, під час якого групи колядників піснями славлять господарів. Найчастіше в таких піснях звучать побажання щастя, здоров'я та достатку. По закінченню співу господарі виносять колядникам солодощі або гроші. На півдні України досі збереглася традиція відносити святу вечерю своїм хрещеним. Зазвичай у кошику несуть трохи куті, калачі, цукерки. Ті, в свою чергу, так само дають діткам гроші та солодощі. Звісно, зараз деякі традиції забулися та загубилися в часі, хоча в багатьох регіонах і досі можна зустріти особливий колорит українського святкування Різдва. І однією з найкращих традицій, якою досі дотримується більшість українців на Різдво, є проведення часу з родиною. Тож, будь ласка, не забувайте в цей день про своїх рідних, започатковуйте власні різдвяні традиції та насолоджуйтеся святом. І з Різдвом вас! А тепер переходимо до цікавих фактів про різноманітні традиції країн на Новий рік. Фінляндія вважається справжнісінькою батьківщиною Діда Мороза. Щоправда, тут його називають Йолоупукі, і живе він у Лапландії. Опівночі фіни виходять на вулицю і масово запускають феєрверки. Потім вдома вони ворожать на майбутній рік. Зазвичай це роблять на воску та олові.
Французькі малята, як і всі діти світу, страшенно полюбляють подарунки. Щоб отримати їх у новорічну ніч, діти виставляють свої черевички біля каміну в надії, що Пер Ноель наповнить їх приємними речами. Пер Ноель – це добрий чарівник, такий самий, як наш Святий Миколай. Утім, подарунки отримують лише слухняні дітлахи. У Франції вірять, що до бешкетників приходить Пер Фуетар – рогатий дід, який відшукує неслухняних дітей і дарує їм замість ласощів та іграшок вуглинки. А от Італія загалом святкує Новий рік так само, як і більшість українців. До діток у цій країні приходить Бабо Натале, що означає «різдвяний тато». Але головним новорічним персонажем там залишається фея Бефана, добра стара чарівниця, яка входить до будинку через пічну трубу, кладе маленькі подарунки в черевички до дітей. Неслухняним же діткам вона залишає вуглинку або ж купу попелу. В Іспанії святкують у колі друзів. Тут є традиція у новорічну ніч з'їсти 12 виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. Іспанці вірять, що виноград принесе їм удачу у кожному місяці наступного року. У місцевих магазинчиках навіть продають баночки з очищеними від шкірки та насінням ягодами. В Україні ж існував звичай, коли господар мав заховатися за мискою з випічкою. Люди вважали, що завдяки цьому в новому році на столі буде така сама кількість запашної випічки, а можливо і ще більше. Ще один доволі поширений звичай – лякати дерева. Господар ходить по садку із сокирою і нею легенько постукає по кожному дереву. Не будеш, мовляв, родити – зрубають, якщо не даси щедрого врожаю, смачних яблук та соковитих груш. Також напередодні Нового року серед дівчат були дуже поширені ворожіння на долю, а також на судженого. І от нарешті я можу показати вам свою новорічну ілюстрацію. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку та за бажанням напишіть, як ви святкуєте Різдво та Новий рік. Можливо, в вашій родині є якісь особливі традиції на ці свята, і з задоволенням їх прочитаю. Я гадаю, що цього року новорічне побажання у всіх буде одне, але я також хочу побажати вам усім успіхів, натхнення на задумані справи та міцного здоров'я у наступаючому новому році. Сподіваюся, що все у вас буде добре. Бувайте!